Тринадцятеро коней вдалося врятувати волонтерам і вивезти з прифронтової території Харківщини до Кропивницького. Тварини понад два роки блукали околицями напівзруйнованого та фактично безлюдного села Липці. Зоозахисники кажуть, тварини були у жахливому стані. І більшість взагалі існували на межі життя та смерті. Як вдалося провести евакуацію та яка подальша доля врятованих, розкаже Юлія Бабак. Вона поспілкувалася із волонтерами.
Це е, кинуті тварини, яких ми евакуювали з Харківщини.
З десяток поній, кілька коней вдалося евакуювати кропивницьким волонтерам з-під села Липці, що за десять кілометрів від російського кордону.
З нами зв'язались місцеві волонтери, дівчата.
Розповіли, табун здичавілих поні і коней блукав околицями розбитого села близько двох років. Ймовірно, через вторгнення росіян ще у двадцять другому році їх і розпустили господарі.
До п'ятнадцяти кілометрів в радіусі від населеного пункту.
Кілька днів кропивницькі волонтери разом з харківськими колегами під звуки вибухів і ворожої авіації відловлювали тварин. На прохання місцевих шукали і повертали корів, собак і котів господарям, які евакуювалися нещодавно.
Тихо, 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 тихо.
Вон там пони ходит, которая не может сам себе ни попить, ни поесть добыть.
Від людей вже відвикли, плюс взрывы, ну, вони тікали. Тим більше ж там же ж і мінні поля, і все.
Тринадцятеро коней перевезли до Кропивницького кінного клубу. Тварини в жахливому стані.
Якимись осколками його, мабуть, зачепило. Також ж бачимо на задній ногі сустави у многих побиті, який він схудший, яке зневоднення у нього, в якому він жахливому стані.
Їх наразі тримають окремо. Евакуйовані тварини залишатимуться в карантинному загоні, допоки їх не вилікують. Для них тут особливе харчування і всі умови. Далі цих коней разом з іншими тваринами клубу залучатимуть до програми іпо й енімал-терапії для реабілітації військових. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.